У Миколаєві відбулася онлайн-зустріч у межах національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Головна тема заходу – презентація цифрової платформи «Пульс», яка допоможе підприємцям швидше отримувати підтримку від держави. Які можливості це відкриває, далі розкаже Олександра Долматович.
В Україні триває розбудова національної платформи «Діалог влади та бізнесу», яка допомагає підприємцям взаємодіяти з державними органами. Її активно підтримує Миколаївська обласна адміністрація. В межах цієї ініціативи відбулась онлайн-презентація цифрової платформи «Пульс». Це аналітичний інструмент, який покликаний зробити комунікацію між владою та підприємцями більш прозорою та ефективною.
Сьогодні була презентація платформи «Пульс». Це платформа, розроблена Мінекономікою разом із податковою за підтримки Офісу президенту. Та вона спрямована на те, щоб отримувати відгук від бізнесу локального. Сьогодні у нас був тут присутній великий бізнес, представники нашої обласної податкової, бізнес-асоціацій, громадських організацій, об'єднуючих бізнес.
Національна платформа «Діалог влади та бізнесу» була створена у 2024 році з ініціативи президента України Володимира Зеленського. Вона допомагає оперативно розв'язувати проблемні питання підприємців у кожному регіоні та громаді. Представник аграрного бізнесу Константин Фурман підкреслює, що «Пульс» має значно спростити взаємодію із владою.
Це дуже важливо, діалог між бізнесом та владою, бо це такий як фундамент того, що повинно бути в державі. Так як це податки, бізнес повинен мати можливості просто нормально працювати, а влада повинна йому допомагати. І ця платформа, я вважаю, що якщо вона буде працювати так, як презентується, то це буде дуже добре для всіх сторін, і для влади, і для бізнесу.
Завдяки платформі «Пульс» влада зможе ширше бачити потреби підприємців та надавати підтримку, зазначає заступник начальника обласної військової адміністрації Микола Марінов.
Дуже важливо нам отримати максимальну кількість оцінки. Неважливо, якої, може, ми на одиницю напрацювали, але ми будемо розуміти, що щось треба міняти ось тут, наприклад. Тому дуже важливо, коли йдуть зміни, розуміти, в якому місці ти знаходишся, і коли вони вже трошки пройшли, також розуміти, в який бік ми рухаємося. Тому ця платформа дуже вчасна, дуже важлива. Вже не вистачає нам фідбеку від face-to-face, вже потрібно так досить глобально, незалежна наша оцінка.
Щотижня на базі обласної військової адміністрації відбуваються відкриті онлайн-зустрічі. На них підприємці мають можливість напряму спілкуватися з посадовцями. Так, за 6 місяців роботи національної платформи в Миколаївській області провели понад 27 засідань, до яких залучили понад 1600 підприємців та 270 представників органів влади і експертів різного рівня. Олександра Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».